Дівчата, дивіться, ось ці штани — це є найліпшіше з того, що я міряла за останній тиждень. Брюки, це новинка, вони тоненькі, в складі 65 віскози. Тобто, ну, я в таких, наприклад, ходжу і зимою. Вони реально крутезні. Подивіться, яка я худа в них. Мають резинку, резинка позаду, спереду. Мені вдалося заправити, ось ця сорочка, вона ось така довга. Мені вдалося заправити її всередину. Я дуже люблю сорочки з брюками. І бачите, навіть не видно, що я її заправила. Вони не мають ширинки, вдягаються як лосіни. Воно нічого не буде відставати, приставати. Функціональна кишеня, повністю загнуті. У мене розмір 52, я 52, ні, це 54 розмір, на мені 54, 52-54 мій розмір, 1,76 м зросту. Ви орієнтуєтеся по своєму розміру, розмір відповідає розміру, але вони досить гарно тягнуться, тут гумка тягнеться, ну от виглядають ось так, я себе почуваю мега комфортно, я однозначно рекомендую. Ці брюки коштують 2590 і вартують кожної гривні, це 100%, ну реально мега комфортно, ну і тканина така, що по моєму досвіду буде носитися стільки, скільки ви захочете її носити.